Інспектори муніципальної інспекції з благоустрою розпочали обіцяний рейд центральною частиною міста. Місто не ринок, неодноразово повторюють інспектори, а тому сьогоднішньою ціллю став торговий центр «Екстім Сіті». Пояснюють, тут порушення на порушенні, і таких точок в місті багато.
Наприклад, скриня чи ще щось. Ви бачите, вона велика, правильно? Ну, і- ну тут явно нема три квадрати. Ну, я думаю, що ви зі мною згідні. Тобто вивіска має бути не більше трьох квадратів. Е, рекламу всю мають по погоджено. Так що банера, це все має бути. Штендери, отак називаємо, що виносять, їх взагалі не мало би бути.
Не встигли інспектори з'явитись, як деякі магазини почали закриватись, а поговоривши з муніципальниками, підприємці добровільно зривають банери. Однак, додають, влада перегинає палицю.
Вони нормально приходять, висів банер розтяжка. Прийшли перший раз, я зняв банер. Тепер прийшли другий раз, я теж цей банер зняв. Вони нормально відносяться. Просто чому іменно в даний період і отака наплив, от цього не зрозуміло. Я розумію, вони виконавці, вони не винуваті ні в чому. Вони сказали їм працювати, вони працюють. Ну, але треба якось знаходити золоту середину. У нас тепер знов пішли перекоси в сторону влади.
А що робити далі, підприємці не знають, демонтаж та виготовлення нової вивіски коштуватиме копієчку.
Знімайте. Ви представляєте, скільки тут вкладено грошей? Сонце почне от палити, товар вигорить. Хто буде його знімати? Це треба нанімати вишку, щоб люди знімали. Що замість цієї реклами вчепити? Це не реклама, це назва магазину. Що вчепити? Заклеїти білим? Буде красиво в центрі міста? Не буде красиво. Чорним заклеїти? Теж скажуть, що траур в Франківську. А ви попробуйте тоноване скло на таку площу покладіть. Ви що?
Однак у представників влади на такі аргументи своя позиція – все має бути по закону.
Кожен робить перше саме для себе. Він хоче повісити рекламу, аби його бізнес заробляв гроші, це понятно. І- Але є відповідні органи, які визначають, може це бути чи не може. Є дозвіл чи не може. Є у нас архітектура, ЦНАП, я вже повторявся. Піди угодь і будеш вішати все, що хочеш. Но мусить бути норми, якісь критерії.
Однак часто, навіть маючи дозволи, підприємці все одно працюють з порушеннями.
сімдесят відсотків від загальної кількості вони є всі без дозволів. Чому? Я про що я говорю, що коли є якісь е, чіткі межі цієї реклами, вони неодноразово збільшуються в десятки разів. Тобто, коли є дозвіл на три метри, людина собі ставить тридцять і сорок. От є реальний приклад, який ми можемо побачити от по, по торговому центру, де вікна повністю заліплені.
Сьогоднішній рейд не останній. Інспектори з благоустрою кажуть, на черзі інші порушники.